Типовий і атиповий, і, як ви зрозуміли, неврит на фоні нейросаркоїдозу відноситься до атипових форм невритів. І на що слід звертати увагу при диференціальній діагностиці, те, що є у нас, це те, що при атипових формах, як правило, зір знижується набагато значніше, тобто в межах світловідчуття і гірше, без болю або біль, якщо триває понад 14 днів. І бачите, те, що характерне для нашого пацієнта, це наявність набряку зорового нерва. Причому виражений, той, що рахується, ну, більш важкого ступеня набряк. В той час, як